Привіт, це Таня Петренко. Робити літературні підсумки цьогоріч надзвичайно складно, оскільки я усвідомлюю, яку кількість літературних проєктів було скасовано через війну, скільки із них треба було трансформувати, доробити і перенести в часі, скільки книжок, які мали би побачити світ посеред року або під умовний форум видавців, ми починаємо бачити тільки зараз, наприкінці року, і скільки із них ми побачимо тільки наступного року. І тим не менш, українські художні книжки продовжували видаватися і їм навіть давали літературні премії. Попри війну і не аж таку велику кількість художньої літератури, книга року BBC таки відбулася цьогоріч. Книгою року став роман Андрія Сем'янківа «Танці з кістками». Це книжка про патологоанатома, який вирішив підзаробити грошей і вліз у різноманітні нелегальні оборудки, зокрема і в чорну трансплантологію. Книжка, яка привідкриває нам завісу над життям у різноманітних медичних закладах, про те, що там, власне, відбувається, які там є свої інтриги і специфіка. А це книжка, яка показує нам, чим, власне, займається патологоанатом, і не тільки різанням трупів, показує от різноманітне нелегальне життя, нелегальні справи, які робляться в Україні. Зокрема, тут звертається також до автора до теми контрабанди. Цікавий гостросюжетний роман, який показує, як от, власне, людина скочується і скочується до наступного і наступного етапу нелегальних оборудок і такого собі домовляння із власною совістю, наскільки влазить у злочинне життя. Роман, який відзначило дуже багато читачів, і справді одна з найзахопливіших книжок цього року. А проте, оскільки це гостросюжетний роман, і ще й за визначенням трилер, хоча ж такого містичного чогось там немає, я би хотіла поговорити про іншу книжку, яка, як на мене, є поки що недооціненою у колах наших критиків і наших премій, і, ймовірно, її помітять наступного року, бо вона все-таки вийшла доволі пізно. Це дебютний роман Анни Грувер «Її порожні місця». Це книжка про дівчинку-підлітку, яка систематично зазнавала сексуального насилля від свого вчителя музики. А людини не просто не сторонньої, а друга родини, так би мовити, і значимого дорослого для самої цієї героїні, оскільки вона виростала без батьків і тільки з дідусем. До того ж, ця дівчина є переселенкою з Донецька, і мало того, що вона опиняється от у цих от лабетах аб'юзу, вона також пристосовується до нового міста, а якось тужить за своїм рідним містом, за своїм домом і має якось, власне, з цим впоруватись. До того ж, Анна, героїня цього роману, є такою собі невидимою дитиною. Вона перебуває постійно в оточенні різноманітних дорослих, які за неї знають, що їй краще робити, яку кар'єру їй будувати, що їй вчити, що їй не вчити, як їй пристосовуватися до цього нового життя. А зрештою, дорослі не вірять, врешті-решт, коли вона розкривається їм і говорить, що та над нею чинили сексуальне насилля. От.
Доросла, якій вона це розкаже, спочатку подумає, може, дівчинка це все вигадує, і так їй на це і натякне. Тобто всерйоз цю підлітку не сприймають, вона залишається невидимою за от всіма уявленнями про те, що має відчувати підлітка, як їй жити, тому що ж дорослим завжди краще видно. Цим мені ця книжка перегукнулася з іншою, насправді доволі не схожою, з книжкою, яка так і називається «Невидима дитина». Це один із цьогорічних переможців Пулітцерівської премії за нонфікшн, а книжка, яка розповідає про життя теж дівчинки-підлітки у багатодітній сім'ї, чиї батьки є хронічно безробітними, а часто з проблемами з наркотиками, без постійного місця проживання. От вони там постійно змінювали різноманітні притулки, і от над цією дівчинкою і її родиною навісає постійна соціальна опіка. І так само, як Анну в романі Анни Грувер, цю дитину в невидимій дитині не помічає ніхто. А для соціальних працівників вона залишається однією з численних анкет. А ніхто не бачить її як живе створіння. От для всіх є важливішими ті опитування, ті якісь функціональні моменти, які от робітники щодо неї мають проходити. Тож, як бачимо, книжки зовсім різні, але, як на мене, проблему вони заторкують схожу. Якщо ви не звертали уваги на цей роман, на цю дебютну книжку, я її щиро рекомендую як одну з найкращих книжок цього року. Якщо я вже згадала про Пулітцерівську премію, напевно, варто поговорити про книжки, які цьогоріч здобували головні літературні нагороди у світі. Пулітцерівську премію за художню літературу отримав роман Джошуа Коена «Нетаньяху». Це книжка про єврейську ідентичність. Тут у центрі роману постає родина американських євреїв, родина професора американської історії. От, тобто ми спостерігаємо всяке таке життя у університетському кампусі. Є багато роздумів про те, що означає бути американським євреєм, чим це якось відрізняється від буття єврея ізраїльського. Власне, в якийсь момент до цього професора приїжджає інший професор, професор Нетаньяху, якого ви можете знати як реальну людину. І от цей Нетаньяху є зовсім іншим євреєм, ніж головний герой цього роману. І тут відбувається багато цікавих, багато іронічних і багато яскравих моментів, які, як на мене, варто прочитати. А ця книжка мені перегукнулася з іншою книжкою, книжкою нігерійської письменниці Чимаманди Нгозі Адічі, її романом «Американка». Там, власне, розглядається відмінність між афроамериканцями і, власне, африканцями. Що от африканці – це ті люди, які приїжджають вчитися, працювати, жити в Америку, і це якась своя культура чи субкультура. А афроамериканці – це зовсім інше ком'юніті з зовсім іншими проблемами, і виростають вони з іншим баченням світу, з іншими потребами, з іншими проблемами.
От цим мені ці дві книжки теж перегукнулися. А інша відома літературна премія – це Букерівська премія. Її цьогоріч здобув роман «Сім місяців» Маалі Альмейди. А цей роман е, написав шрі-ланкійський письменниць Карунатілака. Я сьогодні прям принцеса складних для українського вуха прізвищ. А це дуже цікавий роман, тому що з одного боку він розповідає про Шрі-Ланку, про яку я особисто до цього роману, напевно, нічого не знала, абсолютно нічого. Це книжка про воєнного фотографа зі Шрі-Ланки, який на початку роману прокидається і розуміє, що він помер і перебуває у потойбіччі. І от у нього є умовних сім днів, от цих самих сім місяців, ну, тобто швидше сім ночей по-нашому, за які він ще може повирішувати свої земні справи, зокрема з'ясувати, хто його, власне, вбив, бо ці спогади у нашого героя відсутні. Крім того, що йому треба з'ясувати постать вбивці, він також хоче донести до своїх друзів дуже цінну інформацію, інформацію про те, де він заховав негативи своїх суперважливих фотографій. А фотографував він різноманітні різанини, різноманітні такі резонансні речі, доволі складні для сприйняття. І от він вважає, що ці фотографії можуть прям сколихнути світ, змінити світ і Шрі-Ланку. І от через це він намагається якось до них достукатися, буквально проникає там їм у сни, шепче їм на вухо, і відбувається дуже багато інших таких потойбічних цікавих речей, бо крім того, що це класний роман про Шрі-Ланку, це також класний роман про осмислення того, що відбувається у загробному житті. Я, читаючи цей роман, зрозуміла, що, власне, класична для західної культури божественна комедія Данте, яка описує потойбіччя, ну, вона в сучасному світі дещо застаріла, тому що описує виняткову от з християнської перспективи рай, пекло, чистилище, а те, що для агностиків і атеїстів там гідного місця немає, вже не кажучи про те, що там немає гідного місця для представників інших релігій. Тож тут ми можемо побачити іншу картинку, доволі, як на мене, цікаву. От такі справи з цим романом, що книжка Пулітцерівського, що книжка Букерівського лауреатів в українському перекладі не існують, і я не знаю, чи планується, хоча я сподіваюся на це, вони є цікавими. І, звичайно, не можна не згадати про Нобелівську премію. Її цьогоріч вручили француженці Анні Ерно. Це авторка автофікшену, книжок про свій досвід, про досвід своєї родини. Це такі маленькі приватні камерні історії, в яких немає якихось таких глобальних проблем, глобальної повістки дня. Навпаки, от вона описує якесь містечкове життя, такий спокійний перебіг подій і от якісь малі моменти, такий мікрорівень, мікрокосм, який впливає на формування людини, формування світу навколо людини. В українському перекладі є три книжки цієї авторки – це «Пристрасть», «Майдан» і «Жінка». Власне, «Майдан» і «Жінка» – це книжки про її батьків, в яких вона от якось осмислює життя своєї родини.
Тож для такого от неквапного читання, яке дистанціюється від різноманітних важливих сучасних світових подій, це читання є доволі привабливим і класним. Якщо повертатися до української літератури і тих трендів і тенденцій, які існують у нашому світі, я би хотіла дещо поговорити про реактуалізацію класичної літератури. Одним з важливих моментів, який цьогоріч я спостерігаю серед читачів у соцмережах, зокрема, це реактуалізація класики, перепрочитання класики, яке просто не уникне під тиском цієї війни, оскільки вона скидає з нас наші колоніальні комплекси меншовартості. Ми нарешті можемо по-іншому бачити наших класиків, по-іншому до них звертатися. А, власне, тут треба сказати про одну книжкову серію, про книжкову серію «Неканонічний канон» від видавництва «Віхола», в якому вже з'явилися Багряний, Йогансен, Підмогильний і Хвильовий. Чим мене приваблює цей проєкт? Так, це тим, що він надає розголосу цим от класичним авторам. Все-таки в нашій уяві є от такий момент, що класика – це щось таке статичне, це щось таке незмінне. А мені здається, ми навіть не думаємо про те, хто, власне, видає класику, чому видає, що її треба якось, що їй треба якусь промоцію влаштовувати, що її треба презентувати і українським читачам, і читачам закордонним, що її треба перекладати і поширювати на ту аудиторію. А ми от чомусь там думаємо собі, що якщо класика, ну то вона вже своє місце посіла і просто треба її якось споживати. Ні. А класика так само, як і якісь великі картини, потребує реставрації, так би мовити. А, тобто вона потребує перепрочитань, нових інтерпретацій. А власне класика – це доволі великий масив текстів, і от з нього кожне покоління, не знаю, читачі кожного року вибирають якісь окремі книжки, які от є важливими саме в цей час, саме в цьому місці. А якщо ми подивимося на реактуалізацію Багряного, ну то він перегукується з нашою дійсністю, і ми його сьогодні читаємо абсолютно інакше, ніж, скажімо, читали десять-п'ятнадцять років тому. А власне, у зв'язку із цим, мені здається, є привід для реактуалізації українських воєнних і повоєнних щоденників, я маю на увазі Другу світову війну, оскільки вони сьогодні читаються абсолютно інакше, вони перегукуються із нашим досвідом. Той самий Улас Самчук, який писав про табори ДІПІ, він сьогодні, як на мене, має прочитуватися як, можливо, терапевтична література, як література, яка має відгукуватися людям, які зараз опинилися за кордоном далеко від України і переживають теж свою цю травму переміщення, травму розриву з домом, зі звичними місцями і людьми.
Власне, війна стає оцією от новою оптикою, через яку ми перепрочитуємо наш канон, з якого ми виокремлюємо те, що є важливим для нас тут і зараз. Як ми бачимо історію, як ми бачимо географію, як ми бачимо літературу. Це абсолютно не ті погляди, які побутували у нас раніше. А, скажімо, у своїй новій книзі есеї «Найдовша подорож» Оксана Забужко теж вдається до цього способу. А мені було симпатично, що вона не стільки розповідає про те, що відбувається у нас тут і зараз, скільки дає цю оптику для бачення нашої історії і історії нашої культури через ось війну, яка з нами відбувається. Вона, власне, і прочитує нашу історію, маючи на увазі, що війна все змінила, війна змінила бачення нашої історії. Ми тепер інакше бачимо ті події, які відбувалися і в близькому минулому, і Майдан, і Помаранчеву революцію, і нашу незалежність, і от якісь далекі історичні культурні моменти. Я вже сказала про перепрочитання літератури, так само, мені здається, є великий простір для перепрочитання географії. Тут я хочу згадати про цьогорічну новинку репортажистики про книжку Світлани Ославської «Сєверодонецьк», яка, власне, от прописує історію цього міста, прописує історії людей цього міста, зовсім не туристичного міста, яке є рідним авторці, і от яка спостерігає, що там є, як там говорять люди, що там відбувалося, зокрема, що там відбувалося в Помаранчеву революцію і на Майдані. Це надзвичайно цікавий текст, яких, мені здається, буде все більшати. Зрештою, після дві тисячі чотирнадцятого року ми побачили, що з'являється от свій певний масив книжок, які перепрочитують а, історію, географію Донецької, Луганської областей, Криму. А, тобто вони заново повертають нам, що було в історії, що було в культурі цих територій. Тому що насправді ми не знаємо ці території так, як вони того потребують. А, тож, мені здається, таких книжок буде ще більше. Ну, тут варто згадати, звичайно, теж цьогорічного переможця книги року BBC в галузі есеїстики «Дикий захід Східної Європи», яка теж от актуалізує цю проблему географії, розуміння наших східних областей. І надзвичайно важливою цьогоріч була наша зовнішня діяльність. Війна реактуалізувала цікавість до багатьох українських книжок. Жадан та інші отримували чи не щотижня по якійсь новій літературній і так далі премії. І, власне, цікавість до нашої літератури, до розуміння нашої історії, що взагалі тут відбувається, вона піднялася, можливо, не до того рівня, до якого хотілося б, але тим не менш працюємо над цим. Якщо дивитися, які книжки радили іноземні оглядачі у зв'язку з війною в Україні, то ми побачимо передовсім перелік книжок на історичну тематику. Це книжка Енн Еплбом, це книжки Снайдера та інша дотична до цього література. І, звичайно ж, згадувалися а, видатні книжки сучасної української прози, перекладені англійською. Це і Жадан, і Забужко, і Курков, і дехто інший. Що мене засмутило в цих оглядах, так це те, що все-таки війна відбувається з Росією, тому був сенс також от піднімати книжки про те, що є таке Росія, десятки книжок про Путіна і ще й принагідно різноманітна російська класика з акцентом на тому, що от в Росії завжди було багато дисидентів і людей, яких влада якось не любила, ось їхня література. Ці списки мене дратували, зокрема, і тим, що про українську класичну літературу не було згадано ані словом, окрім книжок Шевченка. А, тобто українська класична література – це Шевченко і все, а далі тільки сучасність. А, тож, мені здається, проблема промоції української класики за кордоном, проблема перекладу української класики за кордоном стоїть так нагально. Нам теж є що показати світові, і не треба думати, що ми буцім якесь таке плем'я, в якого не було своєї історії культури у двадцятому і дев'ятнадцятому столітті, що ми тільки зараз звідкись вилізли, а до того були от інтегровані в загальну російську систему. Бо ж ні, це не так. Тож, як бачимо, не тільки наша русофобія недостатньо, а й наша присутність у західному літературному дискурсі є теж недостатньою. Хоча це змінюється, і ми можемо цьому якось посприяти. Такими є мої літературні підсумки року, а звичайно, у вас можуть бути інші фаворити серед цьогорічних українських книжок, свої погляди на те, які з них мають право посісти своє місце в умовному топ десять книжок цього року. Це нормально, у нас існує плюралізм думок і, власне, істина народжується на цьому перетині. А я просто вношу от свою часточку у цей загальний процес. Я дякую вам за увагу і дякую, що дивились мене сьогодні. І особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Patreon, а також пишіть у коментарях, які українські новинки, на ваш погляд, гідні того, щоб от посісти місце в цьому умовному топ десять книжок дві тисячі двадцять другого року. Мені буде цікаво почитати і звіритися з вашими списками. А ми побачимося з вами за два тижні. Хай вам щастить!